Так, забрали доцю із садочку, а вона прийшла і каже, типу, бавишся весело, дуже цікаву гру. Думаю, та ясно, що бавимося. В яку?
Ветеринар!
Ветеринар! Ура! І що ми будемо лікувати? Я навіть не знаю, хто з нас лікар? Хто, хто хотів бути таким лікаром-ветеринаром?
Я. Я.
Ти? Ветеринарка?
Угу.
Лікарка така? Добре, ти ветеринар. <laughs> Так, і кого будемо лікувати?
<laughs>
Всіх іграшок твоїх.
Так. Навіть цих киць.
Добре, поки мама зготує їсти, ми будемо грати ветеринара і буду лікувати всіх тих киць. Окей, а де твій набір лікарський? Діставай.
Я візьму собі маленький лікарський набір.
Маленький лікарський набір. А, ну діставай, це в неї ляльковий такий лікарський набір від тої серії, де Маршамело. Зараз, отут вода. Тут вже зачіски поробила тій Барбі. Та Барбі така щаслива. В барбершоп не хотіла грати. Хоче бавитися ветеринара. Добре, тут так класно, сумочка, єдинорожок. Чик, повернув єдинорожок. І відкривається. У нас є стетоскоп, укольчик. Це в нас температура, може бути різна. І в нас є ще така наклеєчка.
Ведеш ту ящурку з чорним і жовтим.
Ящурку привезти? Чорну з жовтим, так? А вона сама е, хвора, так?
В неї буде хвороба, е, що, е, що вона буде, типа, е, постійно їсти щось.
Яка? Постійно їсти щось.
Постійно.
Ой-ой-ой, оце в неї за хвороба. Оця ящірка?
То вона буде постійно їсти.
Це ж називається вона саламандра.
Вона буде постійно їсти.
На, лікуй.
Так зробити їй укол.
Та як укол? Та ти ж не знаєш, що там сталося. Температуру міряти. Визначай, яка там температура.
На.
Що там? Так, в неї температура дуже-дуже червона, бач, гаряча. Гаряча температура.
Угу.
Добре, тоді роби укол їй. Тут теж є личко. Давай, вколи їй, буде вона весела чи ні? Так, зробили. Що в нас по личку показує, зробили укольчик. О, вона двійка щаслива, аж заснула. Їй легше стало. Бач? Все, можеш там щось їй послухати, якщо хочеш. В неї ж ніяких немає там порізів. Вона просто щось переїла.
Давай подивимося, чого вона постійно їсть, і зараз я вам скажу.
Чого вона постійно їсть? Може, вона голодна?
М-м.
Е, вона захрипла, тому хоче багато їсти.
Угу. Ти їй що, таблеточку треба якусь?
Їй треба сиропчик дати.
Який?
Ну, сиропчик.
О, пам'ятаєш, який ти призначала всім?
Угу.
Як він називався?
Mm.
Забула, так?
Угу.
Може, ергомін?
Угу.
<laughs> Добре, вигаданий сиропчик буде пити. Ергомін майже як аскоріл. Добре, хай лежить тут. А наступний хто? А це що за тварини? Це твої? М? Це з лікарні?
Цього.
Працівники? Пушінчик? А pusheen на що болить?
Приведе.
Ну от, я вже привів його.
Його, ну, ти е, його болить живіт.
Його щось болить. Болить живіт. Слухай живіт. Що там в животі в нього таке? Міряємо, чи є запалення. Що є? Ну покажи. В нього різнокольорова температура. То то температури, значить, нема. Він дуже щасливий. Мега щасливий. Укольчик? За те, що щасливий, укол роблять.
Ой.
Ясно. Вколи йому. Давай я подивлюся, що в нього там зі смайликом. О, я ж кажу, був щасливий, і тепер тако у-у-у кричить, що вже не сильно щасливий. Живіт болить. Від чого в нього живіт болів? Може, в животі щось є? Ну, і що там? Ти послухай добре. Там послухай, чи є, є наявність бульок. Може, він Кока-Коли перепив?
Ні, він багато не ївся солодкого.
Багато солодкого не Солодкого не можна їсти.
Дуже багато.
Хіба чуть-чуть, дуже чуть-чуть. Зрозумів? Зрозумів.
Просто там йому, типа, там бульки, йому, типа, болить в животі, тому що бульки йому заважають.
Угу.
Йому три дні можна їсти фрукти.
Добре. Хай їсть ті фрукти.
Три дні фрукти.
Три дні фрукти їсти, все, до побачення. Наступний хто там? Твій big pou? Бігпусик. Ой, падає. Він щось не може стояти на ногах, дивись. Падає. У нього голова крутиться. Що там з ним сталося?
Ні, то, то в нього, знаєш, в нього, він, в нього буде хвороба, що він, що в нього, типу, е, ростуть швидко очі.
Гей! Вставай! Що? Швидко очі ростуть, нічого собі. То як то виходить так? Ого, то вони в нього, дивися, аж вилізли з голови ті очі. Капець, і що будемо робити? Міряємо температуру?
Давай, міряй.
Чи нема в нього запалення? Так, що в нього? Ой, в нього холодний він. Його треба, напевно, зігріти. Що ми зробимо йому, щоб зігріти його?
Він же сумний. На, дай йому укольчика, зараз розвеселиться.
Я хочу тобі дещо показати, дивися. Дивись.
Ну.
Тут він сумний, а тут він злий.
О, а він же і так може навіть робити. Злий, сумний, а веселий коли?
Веселий, а веселий він ось такий.
Угу. Я зрозумів. Все, укольчики не будемо їй слухати його.
Будемо укольчики робити.
Давай, роби. Так, то то не в живіт. Ти що, сорок уколів якихось даєш? Отут во. Шукай, де треба вколоти йому. Отут, в спину? Добре, вкололи. Так, що в нас зі смайликом? Ой, в нього, дивися, очі аж перекрутились, бач, вверх-вниз. В нього голова крутиться, в нього голова крутиться, йому послухай. На, послухай, в нього голова крутиться, йому щось треба буде дати від голови, тому він і падав. Очі швидко ростуть, голова крутиться. Йому має зараз бути легше, бо ти йому вколола. Ну? Так, і ще спину. А ти йому казала, щоб дихав, не дихав?
Та не дихає.
Ну?
Так, ем, у нього він багато їв щось е, з асфальту, що в нього очі швидко ростуть.
То що він з землі щось їв? З землі їсти не можна.
Так.
Зрозумів? Все. І після кожного гуляння треба що робити?
Мити руки.
Правильно, мити руки. І нічого не можна піднімати з землі, бо якщо щось впало на землю, якісь там чупіки, цукерки і будь-що, його їсти вже не можна.
Угу. Ні.
Хіба взяти додому і...
Помити.
Правильно, давай п'ятьорік, лікарка. Так, все. Третій пацієнт вже вилікуваний.
Тепер приводь, тепер приводь цей темну, ну, кицю, темну рожеву кицю.
Ветеринарна клініка. Так, у нас тут нові ще приїхали улюбленці. Червона киця. На, тримайте. Червону хотіла?
Угу.
Добре, є ще лама синя, вона в черзі, і є ще киця ось ця от прикольна. Вона вночі світиться дуже класно, як нічничок. Кароліна ховається під постіль, накривається і дивиться на кицю, як вона світиться.
Угу.
Потім каже, тато, ходи до мене, я тобі покажу, як киця світиться. І ти мусиш іти, бо її ще треба погладити, дати сир, сходити в туалет, пити, потім зроби масажик ножки, бо ножки боляють, а відповідно ж це скачок росту, накрий. Потім, що ще ти любиш сказати, поцьомай, зроби сердечко, зроби лав, ну, типу, ручками, або лав ще вона тако любить робити.
От, і все, і після того вже можна якби лягати спати, але треба сказати на добраніч, солодких снів, казочка, історія, а завтра що будемо робити, що будемо робити сьогодні, а чого ніч чорна, а що там за вікном, що то стукає, що то грюкає, хто то там шурудить, які сусіди, а як виглядають і тому подібне. Коротше, у нас дуже е, довго ми засинаємо, правда?
Угу. У нього така температура.
Класний у вас лікарський набір. Така температура. Він червоний, в нього температурка червона. Так, значить в нього є температура.
Боже, в нього температура, в нього температура, що він, що він стрибає повсюди високо.
В нього гарячка. В нього дуже температура сильна. Лови його, давай укол, щоб він не скакав. Бач, він дуже нервовий. Так, роби йому укольчик, щоб він заспокоївся. Куди йому ти колиш? Правильно. <laughs> Зробили укольчика. Ну, показуй, що там у нас. Що в нас? О, він вже трошки успокоївся, вже губки бантиком. На, можеш послухати, а гарячка в нього проходить, не проходить. Що з ним сталося? Що він десь впав, вдарився, чи що? Чи він так дурів просто?
Ем, типа, десь впав і в нього, типа, е, помінялося, ну, помінявся мозок, типу, він е, почав стрибати.
Мислення. Помінявся мозок. В нього, значить, струс мозку. А стрибати не можна, бо його почне тушнити і може втратити свідомість. Так що йому треба лежати.
Угу.
Все, хай лягає сюди, в палату до того саламандрика свого. Хто там наступний?
То просто саламандр лазив по дереву, впав так сильно, що в нього з лапки почало текти ось тут кров.
Ой-ой-ой, як небезпечно, хай не скаче. Вон ще два брати прийшли.
М,
Тримай.
То не два брати, то сестра і брат.
Ну, брат і сестра.
Давай сестру.
Давай, тут лама прикольна. Знаєш, що з ламою не так? Вона плюється. <laughs>
То вона буде завжди плюватись.
А ну, покажи киці, що там.
Киця ось так.
Так, температура холодна.
Та перестань що то робити.
Давай йому укольчик зробимо, піднімемо температурку. Я йому через штани зробив, бо він так тікав, ховався. І в нас температура, ой, зробили укольчик, все, в нього голова крутиться ще більше. Очі порозлітались в різні сторони.
Він просто ховається, бо йому холодно.
Холодно.
Ну, скажи мені.
А, йому загріти треба.
Ні, я скажу. Він мені зараз скаже, що коїться.
А що це коїться? Що, зацвіла шовковиця?
Та давай він не хоче казати.
На околицях? Ну тоді так, підстав, та. Хай говорить тобі туди, в AirPods <laughs> лікарські.
Так, е, його просто тошнить.
І перейде, чи треба дати таблетку якусь?
Я йому списала с- е, цей сиропчик.
Який?
Ну, той, що йому ми дали.
Аргумін?
Так.
Чи дуфалак?
<laughs>
Тут лама прийшла, вона плюється. Я не знаю, що з нею робити. Вона так сильно плюється. Всі жаліються, що вона плюється. По очах, по чому хоче. Може, в неї така слюна дуже в'язка? М?
Так, зараз подивимося.
Що там? Рейнбоу? Ого! То лама ця чарівна. В неї рейнбоу.
Вона просто е, так хоче дуріти.
Та на, зробив укольчик, і він послабить їй слюну.
Вона просто хоче так дуріти.
І вже не плюватися не буде. Буде просто дуріти. Так, що там у нас? Тоже вже губки закатала, все, таке враження, що вона всю слюну в себе втягнула. Все, вже плюватися не буде. Так що таблеточок не треба виписувати, можеш і виписати, хай жвачки жує, щоб не плювалася, якщо так сильно.
Ні, я хочу вот
Покласти в палату. Так. Все. У нас е, сьогодні закінчився день. Зміна. Та бачиш, скільки прийняло пацієнтів багато. Оце все в свій лікарський набір. Лікар змучився.
зараз.
На сьогодні прийом закінчений, бо нема талончиків. Все. Хай записуються на завтра. Хай заходять в Хелсі, записуються, якщо в тебе є вільні години. Так, склала? Ух ти. Щось не складається. Вау. Клас.